Кримські гори зберігають мовчазні свідчення прадавньої могутності, кам'яні скрині таврів. Ці похмурі мегаліти, розкидані серед лісів і навітряних плато, є не просто гробницями, а порталами у світ загадкового народу, що першим вписав історію півострова у європейський контекст. Їхня вічність – це виклик часу і забуттю, фундамент нашої історичної пам'яті про автохтонів українського Криму. Історія Криму, або Таврики, як її називали в античності, нерозривно пов'язана з народом, який дав півострову його історичне ім'я. Таври з'являються на сторінках давньогрецьких хронік у шостому столітті до нашої ери, в епоху Великої грецької колонізації, коли еллінські мореплавці вперше досягли берегів Північного Причорномор'я. Для греків, звиклих до відкритого моря та полісної демократії, гористі береги Криму, вкриті густими лісами та населені суворими горцями, видавалися краєм ойкумени, місцем, де закінчується цивілізація і починається міф. Геродот, батько історії, залишив нам перший, хоча й дещо упереджений опис цього народу в своїй четвертій книзі Мельпомена. Він описує таврів як народ, що живе грабунком і війною, приносячи в жертву діві богині всіх чужоземців, що потрапили до них у полон. Цей образ жорстоких варварів на століття закріпився в європейській культурі, ставши основою для сюжетів драми Евріпіда «Іфігенія в Тавріді» та пізніших літературних переосмислень, зокрема в творчості Лесі Українки. Однак сучасна українська археологія, відкидаючи нашарування античної пропаганди, відкриває нам зовсім інший образ таврів – народу з глибокою духовною культурою, складною соціальною структурою та унікальними архітектурними традиціями. У науковому світі таврів ототожнюють з носіями кизил-кобинської археологічної культури, названої на честь епонімної пам'ятки в урочищі Кизил-Коба, Червона печера, поблизу Сімферополя. Ареал цієї культури охоплює гірський та передгірний Крим, простягаючись від району сучасного Севастополя, Гераклейський півострів, на заході до Феодосії на сході.
Формування цієї спільноти відбувалося на межі епох – фіналу бронзового віку та початку раннього залізного віку дев'ятого-восьмого століть до нашої ери. Це був час глобальних трансформацій у Східній Європі, пов'язаних з появою кімерійців, а згодом і скіфів у степах Причорномор'я. Втім, таври зуміли зберегти свою самобутність, використовуючи гірський ландшафт як природну фортецю. Дослідження українських вчених переконливо доводять автохтонність цього населення. Таври не були прибульцями, вони були прямими нащадками культур зрубної спільноти епохи бронзи, які під тиском степових кочівників відійшли в гори, де трансформували свій уклад життя. Супереч міфам про примітивність, таврське суспільство було складним і стратифікованим. Основою їхньої економіки було відгінне скотарство, яйлежне, яке диктувало ритм життя. Влітку стада виганяли на гірські плато, яйли, а взимку спускали в долини. Це вимагало чіткої організації та контролю над територією, що відобразилося в системі поселень та укріплень. Археологічні розкопки на поселенні Уч-Баш свідчать про те, що таври володіли розвиненим землеробством, вирощуючи пшеницю, ячмінь та бобові. Знахідки зернотерок та кам'яних ступ у культурних шарах підтверджують осілий характер населення принаймні в зимовий період. Більше того, таври були вправними ремісниками. Гончарство, ткацтво, обробка кістки та каменю досягли високого рівня. Але справжньою технологічною революцією стало освоєння чорної металургії, про що свідчать знахідки на Уч-Баші, одному з найдавніших центрів залізоробного виробництва у Східній Європі. Це дозволяло таврам виготовляти ефективну зброю та знаряддя праці, забезпечуючи їхню конкурентну спроможність у регіоні. Найбільш виразною та впізнаваною рисою таврської культури є їхні поховальні споруди, так звані кам'яні скрині або дольмени. Хоча термін «дольмен» частіше асоціюється з Кавказом чи Бретанню, кримські споруди типологічно близькі до них, представляючи собою локальний варіант мегалітичної архітектури. Вони являють собою прямокутні камери, складені з чотирьох масивних плит, поставлених на ребро, і перекриті п'ятою плитою зверху. Ці кам'яні села, кримськотатарською таш-кой, розташовувалися групами, утворюючи великі родові некрополі. Кількість гробниць в одному могильнику могла сягати кількох сотень, як, наприклад, у могильнику біля села Новобобрівське в Байдарській долині.
Розташування некрополів завжди обиралося з особливим сакральним змістом. Це були підвищення, вододіли, схили гір, звідки відкривався огляд на поселення живих, символізуючи постійний нагляд предків за своїми нащадками. Аналіз конструкції таврських скринь викликає повагу до інженерних навичок давніх будівничих. Для спорудження гробниць використовували місцевий вапняк або пісковик. Плити виламували в кар'єрах, використовуючи природні тріщини та дерев'яні клини, які розбухали від води. Розміри плит вражають. Довжина стінок могла сягати півтора-двох метрів, а вага перекриття – кількох тонн. Особливу увагу приділяли підгонці плит. У деяких гробницях, наприклад, у могильнику Малмуз, спостерігаються сліди ретельної обробки країв для щільного прилягання, що створювало герметичний простір всередині. Це було важливо не лише для збереження тіла, але й для символічної ізоляції світу мертвих. Багато таврських гробниць не просто стояли окремо, а були вписані в складну систему кам'яних огорож, кромлехів. Це були кола або прямокутники, викладені з менших каменів навколо центральної скрині. Іноді такі огорожі об'єднували кілька гробниць, створюючи єдиний родинний комплекс. Ці конструкції виконували подвійну функцію. З одного боку, вони слугували конструктивним елементом, утримуючи ґрунт насипу, кургану, який часто перекривав кам'яну скриню. З іншого, вони маркували сакральний простір, створюючи бар'єр між профанним світом та зоною смерті. Археологічні дослідження фіксують у межах цих огорож сліди тризни, залишки розбитого посуду, вугілля від ритуальних вогнищ та кістки тварин, що свідчить про регулярні поминальні обряди, які проводилися не всередині гробниці, а поруч з нею. Таврські гробниці були колективними усипальницями. Це фундаментальна відмінність від індивідуалістичних поховань скіфських царів. У одній кам'яній скрині археологи знаходять рештки від кількох до п'ятдесяти-сімдесяти осіб. Гробниця служила домом мертвих для однієї родини або клану протягом багатьох поколінь. Коли помирав черговий член роду, важку кам'яну кришку зсували або розбирали одну зі стінок і тіло поміщали всередину. Оскільки простір був обмеженим, кістки попередніх небіжчиків зсували до стінок, звільняючи місце в центрі.
Це призводило до перемішування кістяків, що ускладнює роботу антропологів, але яскраво ілюструє ідею єдності роду. У смерті всі ставали єдиним цілим, масою предків, що охороняють живих. Померлих таври ховали переважно у скорченому положенні, на боці, частіше на лівому у жінок і правому у чоловіків, хоча ця традиція варіювалася. Ця поза, що нагадує положення ембріона в утробі матері, є універсальним символом надії на відродження. Для таврів смерть не була кінцем, а лише переходом, новим народженням у потойбічному світі. Кам'яна скриня таким чином символізувала утробу матері землі, куди поверталася людина, завершивши своє земне коло. Однією з найбільш інтригуючих рис таврського поховального обряду є особливе ставлення до черепів. При очищенні гробниці для нових поховань довгі кістки могли викидати або складати недбало, але черепи часто залишали, викладаючи їх рядами вздовж стін або групами в кутах скрині. Це свідчить про існування розвиненого культу голови. Череп вважався вмістилищем життєвої сили або душі, яка залишалася з родом навіть після смерті тіла. Можливо, саме ця традиція, неправильно витлумачена грецькими спостерігачами, породила жахливі легенди про те, що таври прибивають голови ворогів до жердин над своїми будинками. Для тавра череп був не трофеєм жорстокості, а сакральним об'єктом, реліквією, що забезпечувала зв'язок поколінь. Попри численні пограбування, таврські гробниці дарують археологам цінні знахідки, що дозволяють реконструювати матеріальний світ цього народу. Інвентар був скромним, але символічно насиченим. Зброя. У чоловічих похованнях часто знаходять бронзові, а пізніше залізні акінаки, короткі мечі, кінжали та наконечники стріл. Це підкреслює статус чоловіка-воїна, захисника стад і гірських проходів. Жіночі поховання багаті на намисто. Таври полюбляли скляні намистини, сердолік, гагат. Особливо цікавими є знахідки єгипетського фаянсу та раковин каурі, що свідчить про широкі, хоча й опосередковані торговельні зв'язки. Бронзові гривни, браслети, скроневі кільця та спіральні пронизки складали характерний убір таврської жінки.
Кераміка. Обов'язковим елементом був посуд. Невеликі чорнолощені кубки, миски та горщики ставили в могилу, наповнюючи їх їжею та напоями для померлого. Кераміка є візитною карткою кизил-кобинської культури. Вона виготовлялася без гончарного кола, ліпна, але якість її обробки була надзвичайно високою. Поверхню судин ретельно загладжували і лощили до дзеркального блиску, після чого випалювали в відновлювальному середовищі, що надавало їй глибокого чорного або темно-коричневого кольору. Контрастом до темного тла слугував врізний орнамент, заповнений білою пастою, сумішшю вапна або крейди. Цей бінарний код, чорне і біле, темрява і світло, відображав дуалістичний світогляд таврів. Орнаментальні композиції були не просто декором, а мовою символів. Аналіз орнаментів, проведений дослідниками, зокрема Кравченко, дозволяє виділити кілька ключових мотивів. Заштриховані трикутники. Вершиною вниз – символи дощу, води, що падає з неба і запліднює землю. Вершиною вгору – символи вогню або гір. Кола та спіралі. Класичні солярні знаки, що символізують рух сонця, циклічність часу та вічне повернення. Зигзаги та хвилі – символи води, річок, а також змій, хтонічних істот, пов'язаних з підземним світом і культом родючості. На кераміці з поселення Учбаш зафіксовано навіть складніші знаки – перевернутий півмісяць, трипалі символи, які деякі вчені інтерпретують як протописемність або календарні знаки, пов'язані з місячними циклами та аграрним календарем. Це свідчить про те, що таври мали розвинену систему фіксації знань, яка ще чекає на своє дешифрування. Довгий час вважалося, що таври жили ізольовано і технологічно відставали від своїх сусідів. Розкопки поселення Учбаш поблизу Севастополя спростували цей стереотип. Учбаш виявився потужним ремісничим центром, де археологи знайшли залишки сиродутних горнів, шлаки та заготовки залізних виробів.
Це відкриття має колосальне значення. Воно доводить, що Крим був одним із осередків ранньої металургії заліза у Східній Європі. Таври не імпортували технології пасивно, а адаптували їх і розвивали власне виробництво, використовуючи місцеві руди – оолітові бурі, залізняки. Залізо з Учбашу йшло на виготовлення високоякісних мечів, серпів, сокир, що забезпечувало автономію таврських громад. Поселення таврів, на відміну від гробниць, будувалися з менш довговічних матеріалів – каменю на глиняному розчині, дерева та лози. Житла були напівземлянковими або наземними, прямокутної форми з вогнищем у центрі. Вони групувалися в невеликі укріплені селища, розташовані на важкодоступних мисах. Уч-Баш, наприклад, був захищений стіною та ровом, що вказує на постійну військову загрозу, ймовірно, з боку скіфів або грецьких колоністів Херсонеса. Знахідки кісток домашніх тварин – вівці, кози, корови, коні та зернових ям підтверджують комплексний характер господарства. Таври ефективно використовували вертикальну зональність Кримських гір, поєднуючи землеробство в долинах з високогірним скотарством. Центральне місце в пантеоні таврів займала жіноча богиня, яку греки ідентифікували з Артемідою, а пізніше назвали Дівою Партенос. Її культ був настільки впливовим, що навіть грецькі колоністи Херсонеса, сучасний Севастополь, перейняли його, зробивши діву покровителькою свого міста. На монетах Херсонеса часто зображували діву, що вбиває лань, образ, який синтезував грецьку та таврську міфологію. Сутність таврської діви була амбівалентною. Вона була дарителькою життя і родючості, але водночас вимагала кривавих жертв. Її святилища розташовувалися на мисах, що нависали над морем, як мис Фіолент, або в глибоких печерах. Для таврів печери були не просто геологічними утвореннями, а входами в потойбіччя, утробою Матері Землі. Єні Сала Друга. Ця печера, розташована на Долгоруківській яйлі, є унікальним святилищем скотарського культу. У її глибині було знайдено сталагміт, на який був настромлений череп гірського козла. Навколо нього півколом лежали черепи домашніх тварин, орієнтовані до входу. Це місце слугувало для магічних обрядів, покликаних забезпечити приплід худоби.
Кизил-Коба. У цій печері, що дала назву всій культурі, також знайдено численні жертовні приношення, розбитий посуд, кістки тварин, бронзові прикраси. Вода, що витікає з печери, річка Салгир, надавала цьому місцю додаткового сакрального значення як джерелу життя. Ще одне загадкове святилище було досліджено на перевалі Гурзуфське сідло. Тут, на висоті тисяча чотириста метрів, знайдено величезну кількість жертовних предметів, включаючи римські монети, елліністичні статуетки та зброю. Хоча святилище функціонувало і в пізніші часи, його витоки сягають таврської епохи. Це свідчить про те, що таврські боги продовжували жити в горах навіть після зникнення самого народу, а нові мешканці Криму продовжували приносити їм дари, визнаючи силу геніїв місця. Історія таврів – це історія опору. Маленький гірський народ століттями протистояв експансії могутніх імперій – Скіфської держави, Понтійського царства, Риму. Їхня здатність зберігати свою ідентичність, мову, хоча вона і не збереглася до наших днів, топоніми на кшталт Таврика залишилися, та вірування є прикладом незламності духу. У сучасній українській історіографії таври розглядаються як невід'ємна частина етнокультурного мозаїки нашої давнини. Вони не є чужими, вони є предками населення, яке формувало генофонд північного Причорномор'я. Дослідження Евеліни Кравченко та інших українських вчених повертають таврів із забуття, інтегруючи їх у загальноєвропейський контекст раннього залізного віку. Сьогодні, коли Крим перебуває під тимчасовою окупацією, питання збереження таврської спадщини стоїть особливо гостро. Чорні археологи грабують могильники, знищуючи безцінні артефакти заради наживи. Російська пропаганда намагається привласнити історію півострова, ігноруючи автохтонні культури або викривлюючи їхню суть. Тому кожне наукове дослідження, кожен звіт, кожне відео, що розповідає правду про таврів як про унікальну культуру українського Криму, є зброєю в інформаційній війні за нашу історію.
Кам'яні гробниці Криму стоять як вартові часу, зберігаючи таємниці народу, що жив у гармонії з горами та небом. Дослідження спадщини таврів відкриває нам величну картину давньої могутності, де залізо гартувалося в вогні, а душі предків знаходили спокій у камені. Це не мертва археологія, а живий голос українського Криму, який нагадує нам про наше коріння і наше право на цю землю. Відлуння їхніх ритуалів, закарбоване в орнаментах і мегалітах, закликає нас берегти цю пам'ять, адже народ живе доти, доки жива пам'ять про його предків.